Основна проблема по Сторожинецькому району, по Путильському району, по Вижницькому району. І тому ми прийняли рішення, знову ж таки, подобається комусь Михайло Йозефович, не подобається, але якщо нам думати про розвиток нашої території, і щоб тут життя було, і щоб майбутнє було, то треба брати і голосувати. Крім того, я особисто відповідаю за кожну обіцянку цих людей, бо ми йдемо командою. На рівні області відповідаю я, на рівні району Федорович Франц Карлович. Так само найбільш зацікавленою особою, щоб наша команда спрацювала ефективно і виконала всі обіцянки, є хто? Президент України Віктор Федорович Янукович. Є багато нарікань, але я просив би, щоб от зараз саме відповідальне рішення, яке буде приймати громада, виборці, і ви маєте вплив на це, що ви чітко і ясно так само просто проаналізували з людьми. Зробили такий спектр. Буде там кандидатів чоловік десять. Ви кажете, от, наприклад, ми обираємо цього. Що від цього у нас є і яке покращення є? І чи йде він в команді? Пройшов вже час, коли одинаки можуть щось вирішувати. Пройшов цей час. Для того, щоб вирішити якесь складне питання, це я вам кажу, людина, яка пройшла вже і досвід Верховної Ради України не одну каденцію, і двічі міністра. Одна людина нічого зробити в наш час не зможе, як би вона не хотіла, якою б вона геніальною не була. Для цього потрібно двісті двадцять шість однодумців, які в Верховній Раді України проголосують так, як треба.